Відновлення боєздатності саме з такою метою на міжвидовому навчальному центрі «Широкий лан» зараз перебуває одна із механізованих бригад Збройних сил України, яка буквально днями повернулася із зони антитерористичної операції. Тут спільно діють танкісти, піхота, артилеристи і навіть військові інженери.
Військовики билися з умовним ворогом, який переважав їх у кількості. Особлива увага під час тренувань – застосуванню артилерії. Адже за досвідом проведення АТО на сході України, саме цей рід війська здійснює понад 90% вогневого ураження. Отримавши розвіддані про місце дислокації ймовірного супротивника, артилеристи вирішують накрити їх із систем залпового вогню.
Ми проводимо тактичне навчання з батареями, контрольне заняття або тактичне навчання, контрольне заняття по управлінню огнем або тактичне навчання з артилерійськими дивізіонами і контрольне заняття з управління огнем бригадної артилерійської групи.
У військових інженерів теж було чимало роботи, адже від них залежало бойове забезпечення підрозділів. Армійці зводили фортифікаційні споруди, маскували об'єкти та знешкоджували саморобні вибухові пристрої.
На сьогоднішній день потужний рід військ. Протягом 2015 року чисельність інженерних військ збільшилась у 2,5 рази. Ми створили повнокровні полки. Зараз формуємо інженерну бригаду, також групи інженерного забезпечення, саперні взвода в кожному батальйоні та в кожній бригаді. Ці підрозділи різноманітні. Є інженерні розвідники, інженерні підрозділи, які встановлюють мінно-взривні загородження, є понтонні підрозділи та підрозділи для переправочно-десантної техніки. Протягом цього року майже всі військовослужбовці пройшли через АТО, виконували різноманітні завдання.
Чітко і злагоджено діяли військовослужбовці понтонного полку. За лічені хвилини облаштували понтонну переправу, щоб іншого берега дісталися військові вантажівки. Професійно керував підрозділом офіцер, який нещодавно завершив навчання у військовому виші, а фахові знання здобував в Національній академії сухопутних військ.
На мою думку, інженер є базою, навіть можна фундаментом всіх Збройних сил України. Це є і переправи, є розмінірування і багато всяких факторів.
Антон Миронович, Віталій Рудковський, Дмитро Кривенко, Олексій Мазурін, Владислав Назаркевич, Аліна Голубенко. Час Че.